Минулої п'ятниці у Тернополі поширилась новина про те, що двоє дорослих чоловіків силою напоїли горілкою 11-річну дівчинку. Правоохоронці з'ясували, вживати спиртне дитину ніхто не примушував.
В ході перевірки було встановлено, що 11 числа близько 14 години її старша сестричка вийшла гуляти містом Тернополем, а саме на вулицю Дорошенка. На вулиці Дорошенка вона зустріла своїх знайомих, які запропонували їй вжити алкогольні напої, а саме горілку і пиво. Через деякий час до них приєдналась сестричка цієї старшої дівчинки і, спорячи, що вона теж може вживати алкоголь, вжила один стакан, ну, близько 200 грам горілки.
Осіб, які розпивали алкогольні напої з неповнолітніми сестрами, встановили.
Дані особи – це хлопці віком від 18 до 24 років, притягнуті до адміністративної відповідальності.
До адміністративної відповідальності, а саме за неналежне виконання батьківських обов'язків, також притягнули і матір дівчат.